На сесії Житомирської міської ради говорили про квартири, які будуть виділені учасникам АТО у нових будинках біля річки Тетерів.
Если сегодня депутатский корпус поддержит утверждение э, детального плана, мы планируем через инвесторов привлечь инвесторов для строительства многоэтажного жилья. На данный момент есть обращение уже нескольких компаний, это и Хмельницкая, Ровенская компания, по поводу строительства жилья на этих участках. С одного участка площадью один гектар инвесторы предлагают отдать для участников АТО тысячу восемьсот шестьдесят квадратных метров жилья. То есть можете посчитать, при средней площади квартиры шестьдесят квадратных метров, это примерно тридцать квартир с одного участка. На данной сессии мы пока никому не отдаем в аренду эти участки. Дальше будут предложения, депутаты будут рассматривать, будут голосовать за инвестиционные договора и так далее.
Деякі депутати міськради запропонували направити проект рішення про затвердження детального плану території в районі вулиці Черняховського та річки Тетерів на доопрацювання. Втім, не всі погодились з такою пропозицією.
Кожен з нас розуміє, можливо, не кожен в цьому зізнається, що будь-яких інших проєктів рішень наша каденція просто не прийме. Ті рішення, які на сьогодні підготовлені, презентовані на нашій сесії, вони однозначно вже готові. І навіть когось, якщо не влаштовує та житлова площа, той відсоток, то краще проголосувати хоч за що-небудь і вже сьогодні гарантувати нашим бійцям, що хоч якась частина житлової площі буде їм в подальшому передана. Тому що говорити, спекулювати на тому, що ми будемо вивчати, нас просто на це не буде часу. Тому, будь ласка, всі ті питання, які будуть озвучуватися, де хоч яким чином будуть зачіпатися інтереси учасників АТО, їх сімей, сімей загиблих учасників, будь ласка, майте повагу, майте совість, людяність і дуже прошу всіх підтримати.
Врешті, після обговорень, депутати вирішили розглянути проект рішення про затвердження детального плану території в районі вулиці Черняховського та річки Тетерів на наступній сесії. Це рішення підтримали тридцять три депутати з тридцяти чотирьох присутніх.
Є пропозиція зняти дане питання до наступного пленарного засідання. Немає заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати на наступну сесію. Прошу голосувати, прошу підтримати. У нас всі подальші голосування, так як ми з вами проголосували, йдуть поіменно. Нагадую. Прошу, будь ласка, систему до голосування зняти на наступну сесію. За тридцять три, дякую.
Окрім квартир, на сесії говорили про земельні ділянки для учасників АТО. Депутат міської ради Валерій Онопрієнко звернув увагу на категорії людей, яким виділяються земельні ділянки.
дев'ятнадцяти пунктів, яких ми, скажімо так, затвердили, атошників сім чоловік і дві родини багатодітних, тобто дев'ять, а десять у нас виявляється абсолютно не тої категорії. Тому, шановні колеги, давайте ми проголосуємо дійсно, Любов Володимирівна, як ви запропонували, за атошників, за сім чоловік, дві родини багатодітних сімей, це дійсно так. І наступна моя пропозиція, так як ми вже е, говорили, говорили про те, що є ряд питань, які ми будемо розглядати на наступному засіданні двадцятого числа, переносимо на двадцяте число.
Втім, окремі депутати закликали голосувати за виділення земельних ділянок лише військовослужбовцям та їх родинам.
Моя була пропозиція така, що я буду голосувати за цей проект рішення виключно по атошникам. Багатодітні родини, до мене ось вона зараз підходять в залі теж родини, в яких більше трьох дітей. І вона у кожного на окрузі теж є багато родин по троє дітей. Що це за багатодітні родини? Я не буду голосувати за, за в цілому, я буду голосувати тільки по АТО.
Врешті депутати одноголосно проголосували за те, щоб виділити сім земельних ділянок учасникам антитерористичної операції на Сході. За проголосували тридцять сім депутатів.
Ми голосуємо за те, щоб виключити з даного проекту всіх, окрім учасників АТО. Прізвища вам тільки що назвали. Рішення поіменне, прошу голосувати. Це не означає, що ми не надаємо, ми на наступну сесію винесемо окремими проектами рішень. Прошу підтримати. За тридцять п'ять, дякую. Рішення прийнято. Тепер даний проект рішення в цілому з змінами, доповненнями, які ми проголосували. Прошу, будь ласка, в цілому, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято.
Після цього решту питань порядку денного зняли з розгляду, і секретар міської ради Любов Цимбалюк закрила сесію.